Так, грушка. Минулий рік весна посадка. Ось така вона у нас виросла. От. Які подальші дії? Дивимося. Є тут гілочки. От був зріз минулого року. Ось тут дав молодий приріст. Були в такому стані гілочки чуть-чуть більше. Ставив зубочисточки. От. І ось у нас є тут верхівка. Так воно тут росте. Є бокові гілки. Ну, 50 см. У нас там нічого нема. Якщо веретено, ярус скелетних гілків. В даному випадку що нам робити? Ми беремо і дивимося, ось ця гілка, вона затовста від центрального провідника. Я її зрізаю на 3-4 см. Забрав. Лишив пеньок. Звичайно, це все треба було раніше зробити. От. І так само приріжу ці. Раз, два. Ті нехай розвиваються. От десь так приблизно. Щоб розвиток був рівномірний.